Усім моє вітання, з вами ARBOMAN. Сьогодні у нас друге відео по обслуговуванню пилок. Вже у коментарях під минулим відео понаписували, чого ми не продуваємо повітряні фільтри. Ось то сьогодні я вам покажу процес, як по мінімуму розібравши пилку, максимально її обдути, почистити. Ну і щоб пилка себе відчувала більш-менш чистою і платила вам гарною роботою. Почнемо ми, напевно, з нашого велетня з 462-го. А на початку ми відкрутимо шину і продуємо ту частину пилки, яка найбільше брудниться при роботі. Бо масла, стружка, а іноді і земля, все туди залітає. І так, перше беремо цю кришку і видуваємо з усіх закутків все, що тут тільки є. Далі беремо шину. Шину ми обдуваємо з хвоста. Ось у нас є отвір, він замурзаний зараз. Ось він. В цей отвір заходить мастило для того, щоб змащувати внутрі, там, де ходить цеп, і змащувати оцей підшипник. Він зараз забруднений, і ми його ось взяли і продули. Вичищаємо хвост і тепер продуваємо оцей жолобок. Отак. Тепер так само з цієї сторони. Ось, все чисто. І жолобок. Є цікавий спосіб перевірити, чи у вас нормально робить оцей підшипник. Можна отако його надуть. Якщо він сам по собі крутиться, його можна розігнати повітрям з компресора, то значить, що там нічого не забито, він чистенький і нормально собі працює. Далі вже беремо пилку і обдуваємо пилку.
Особливу увагу при вичищенні бруду з пилки треба приділити усіляким маленьким отворам в районі масляного виходу, ось тут. Тут виходить масло. Щоб усе повідчищати і усе повідлітало, бачите, яке воно чорне. Оце все із-за масла. І це все треба повичищати. Ось, ще є така цікава штука, як тормоз. Зараз він спущений і ми вичистимо. Тепер ми його раз, і у нас трошки, бачите, отвори пооткривались. І звідти ми ще повичищали. Ну все, можна сказати, що з цього боку вона чиста. Так само прочищаємо тут, навколо масляної кришки. Відкриваємо кришечку ізнутрі також. Усю цю штуку вичищаємо. Так само бензо. А тепер, як тут добратися до повітряного фільтра? Беремо наш легендарний ключик і відкручуємо до щелчка три болти. Відкрутили, зняли цю кришку, так само її трошки обдули. І обдуваємо тепер те, що у нас тут. Обдули. Тепер акуратно, без різких рухів знімаємо повітряний фільтр. Дивимося всередину. Бачите, там все чисто, ніде нічого не підсмоктує. І вичищаємо тепер повітряний фільтр. Коли будете продувати фільтр, не забудьте обов'язково дуть отако туди всередину, щоб пил залетів. Все, фільтр до щелчка ми закрутили. Тепер так само її збираємо. До трьох щелчків. Все, пилка обслужена, тепер її залишається зібрати повністю. А саме головне, поки нас не бачить наш любий Антон Полікарпович, треба йому затягнути ці болти так, щоб він їх задовбався розкручувати.
От так. Все. Пилка обдута. І так само ми будемо робити з усіма іншими. Тепер 26-й. Така сама процедура. Гайки на 26-му вже повністю знімаються, тому не погубіть їх. Кришка, цеп, шина. Так само беремо кришечку. У мене вона більш, так би мовити, забруднена, бо більше різала на тому об'єкті. Шину обчистили, зірочка працює нормально. Тепер пилка.
І тепер повітряний фільтр. Отак, раз, два. І ось наш повітряний фільтр. Але тут повітряний фільтр, як ви бачите, він прикручений двома болтами. І кожен раз його знімати ми не знімаємо. Тому просто обдуваємо зверху. З 26-м ми також закінчили. Але так як це моя пилка, то ми не будемо дуже сильно затягувати ці болти. Так, тепер черга 201-х. Знов все те саме. Розбираємо. Тут вже одна гайка. Також вона вживлена в корпус кришки. І вже не згубиться. Знімаємо ланцюг, виймаємо шину. А так хто з 201-ми робить, знає, що зняти ланцюг, знає, це іноді цілий челендж. Так, з кришкою вся така сама процедура. Обдуваємо. Шина. Все. Зірочка працює нормально. Пилка. Так, і повітряний фільтр знаходиться у нас отут. І одразу можу вам сказати, що система повітряного очищення в 201-му зроблена погано.
І зараз покажу чому. Ось я знімаю фільтр, він сидить правильно, крепко. Бачите? Ну, напевно, що вам не видно, але ось видно, що підсмоктує. І ще отут буває. Зараз наразі то воно чисте. Але якщо, наприклад, один чи два рази пропустить, то дуже добре видно, що там засмоктує стружку. Причому, що стружку засмоктує ось тут. Ось тут, бачите, ось. Ось тут засмоктує стружку. Це каже про те, що кришка повітряного фільтра недостатньо нормально його прижимає до корпусу воздухозабірника. Так, пилка обдута. І тепер беремо 201 Антона. Вгадайте, що я з ним зроблю. Правильно, звісно ж, я йому закручу болти так, щоб він їх не зміг відкрутити без мене. Поки він там непонятно чим займається, а я обдуваю пилки. Закручу йому болта. Що цим відео ми хотіли до вас донести? Є щось надприроднє в тому, щоб доглядати техніку. Бо якщо її просто ремонтувати, але не доглядати, вона не буде так довго працювати, як би вона працювала, якщо б її доглядали. Змащували її, протирали тряпчиною, приділяли їй увагу, продували компресором. Є щось таке, що через це техніка чогось довше живе. Коли я починав свій арбористичний путь, один з моїх, так би мовити, вчителів був Степан Латипов. Це дуже серйозний, дуже сильний арборист з Білорусі, як оказалось, ще й опозиціонер, бо зараз він як політичний в'язень сидить у тюрмі у Білорусі. І він завжди казав, що є щось магічне в тому, щоб доглядати техніку. Тоді вона любить вас і вона довше вам служить. Доглядайте свою техніку, приділяйте їй увагу, і вона буде довше вам служити. З вами був ARBOMAN. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої коментарі, ставте вподобайки, радьте це відео своїм друзям та близьким. До нових зустрічей!